Всім привіт! Перед вами математична головоломка з сірниками, в котрій ви можете перевірити свої логічні навички та уміння. В цій головоломці треба перемістити один сірник так, щоб отримати правильне урівняння. Ви можете переміщати сірники будь-як, при цьому не чіпаючи знака дорівнює. Зараз ви можете поставити відео на паузу, щоб подумати над варіантами рішення, а я тим часом покажу вам правильну відповідь. Для того, щоб отримати правильне урівняння, нам потрібно перемістити ось цей сірник сюди. Тепер наше урівняння вірне і головоломка вирішена. Пишіть ваші варіанти відповідей в коментарях. Відправляйте це відео вашим друзям, хай вони також перевірять свої вміння. Підписуйтесь, в майбутньому нові задачки. Всього вам найкращого!